Флік щось знає та й про футбол, усе, окрім того, що Торрес – це не футболіст, але поки на лівому фланзі немає заміни, то акула буде бігати досі туди-сюди. І давайте сьогодні разом поговоримо про те, як Барселона все ж таки заслужено перемогла у Більбао, що Флік змінив з попереднім матчем, що получилося, а що ні, коротко підіб'ємо якісь підсумки і загальне враження про матч. А ви не забудьте підписатися на канал, поставити обов'язково лайк, якщо вам подобається такий контент і ви хочете його більше, то підтримайте цей канал у розвитку і контенту буде, звісно ж, більше. Вдячний за перегляд, ну і що, м'яч на центр поля. Перед тим, як обговорити сам матч, давайте коротко обговоримо головні трансферні події, які відбулись у Барселоні за цей проміжок часу. А що змінилося? Фає все ж таки переходить у Рен, Лангле продовжив контракт з Барселоною, але на умові того, що зарплата буде розподілена, і сам гравець відправився в оренду в Атлетико Мадрид. І Атлетико буде сплачувати 75% зарплатні. Також Роке на правах оренди переходить в Реал Бетіс, і Реал Бетіс має за собою право викупу. Не обов'язкове, але за 25 мільйонів. І ще до новин. Крістенсен отримав травму і 2 місяці буде недоступний. І додайте сюди ще Араухо, який досі на реабілітації. І в захисті нас лишається Ініго Мартінес, Кубарсі та Ерік Гарсія, якого Флік використовує частіше в опорній зоні. Так, про короткі новини поговорили, а тепер про сам матч. Єдина зміна, яка була у попередній грі, це те, що у центрі поля замість Касадо Флік вирішив випустити Педрі. І це рішення було насправді доволі вірне, адже Педрі якраз додав того контролю у центрі грі, якого Барселоні бракує, а також зміг нарешті відіграти весь повний матч після травми, що каже про те, що нарешті, можливо, набирає якісь кондиції. Правда, звісно, хочеться, щоб не отримав знову ж якоїсь травми, адже він ніяк не може вийти на свій топовий рівень, а цього нам дуже не вистачає. У захисті без змін і в нападі також без змін. Особливо подобається позиція десятки у виконанні Рафи, який тут просто шикарно себе показує. І це дозволяє Левандовському не опускатися в центр поля, не так часто пресингувати, а грати чисто форвардом. І Льова, звісно ж, знов почав показувати якусь непогану гру, що каже про 3 голи в двох матчах, 2 штанги та одне потужне влучання у воротаря, яке просто чудом не перетворилося у гол. Льова поки показує себе непогано. Ламін Ямаль у цьому матчі забив гол, його часто крило два гравці одночасно, але тільки як Ніко вирішив, що не буде до кінця бігти за Ямалем, той вирішив пробити по воротах і не без допомоги захисника забив свій перший гол в Ла Лізі, а у матчі з Валенсією має гольову передачу. Так тримати.
Зі знаком мінус хіба можна виділити наш захист, адже він знову ж таки страждає. Кунде, звісно, схавав Ніко просто як міг, відіграв дійсно топово, Ініго Мартінес відіграв непогано, а от Кубарсі щось ніяк не може зліпитися докупи. У цьому матчі він привіз пенальті, хоча насправді там не повністю його провина, адже Бальде не зміг винести м'яч, а Кубарсі просто врізався вже в гравця Більбао. Але все-таки виглядає досі поки що невпевнено і непереконливо. Тому в загальному Барселона насправді зіграла непогано, не дала створити так багато Більбао, контролювала більшу частину гру, гравці показували себе непогано, усі, окрім, напевно, Торреса, який, поки я не можу зрозуміти, що він тут робить, але кажу, немає поки іншого гравця на лівому фланзі, тут Торрес буде затичкою, яка буде бігати. І також одне із хороших вражень це те, що знову ж таки під кінець матчу, там 70-80 хвилина, коли Більбао потрібно йти вперед, атакувати, відігрувати цей один гол, Барселона далі продовжує контролювати гру, тиснути на Більбао, пресингувати, гравці не видихлись, гравці можуть грати, те якраз чого нам не вистачало у попередньому сезоні. Гравці грають після 60-70 хвилини, і це дійсно подобається. Тому що, кажу ж таки, коли гравцям, суперникам потрібно відіграватися, Барселона продовжує на них тиснути. Так було сьогодні, так було у матчі проти Валенції. І цікаво глянути, як Барса себе покаже якраз на цьому відрізку, коли матчі кожних 3 дні. Поки в нас є 2 перемоги з 2. Це доволі хороший початок. Так, реалізація хромає, дві штанги не дадуть збрехати, але я сподіваюся, як тільки декілька гравців зможе одужати, повернеться Френкі де Йонг, якого в центрі в принципі не вистачає, Гаві зможуть зареєструвати нарешті, можливо, Ольмо, який може пограти на лівому фланзі замість Феррана, і думаю, буде там краще виглядати. І от така Барселона буде дуже цікава. Ну і варто похвалити гру Берналя, який сьогодні виступав єдиним чистим опорним захисником. І насправді з такою грою він показував себе доволі непогано у 17-річному віці. Думаю, що цей сезон він дійсно буде проводити у першій команді і дуже-дуже часто. Тому загальне враження після перших двох матчів насправді доволі непогане. Так, кажуть, що Валенсія у першому матчі не могла нічого створювати, що Більбао тут не сильно щось хотів створювати, але не потрібно забувати те, що насправді Барселона не сильно та й давала їм щось створювати. Але дійсно, коли з'являлися моменти у суперників, то захист нас трохи та й страждав. І якщо буде якийсь суперник посерйозніше, то напевно він нас не пробачить. Сподіваємося, Флік зможе щось з цим придумати. Тому, насправді, поки що гра подобається, є куди рости, але напрямок вірний. А як вам гра проти Більбао, як вам в загальному ці два матчі перших? Напишіть свою обов'язкову думку в коментарях. Не забудьте підписатись на канал, поставити лайк. Якщо вам подобається такий контент, то буду старатись робити його більше. І вдячний за перегляд. До зустрічі на полі. Пока!